Усім привіт, агенти! Чергове сюжетне відео, і почнемо ми зі спуску. Тут є дещо цікаве. Я, здається, пропустив перший тиждень і зараз на четвертому у мене три розмови. Але в інтернеті я не знайшов четвертої, тому, можливо, зараз так і є. Перша розмова під назвою «Брідж» – міст між Мелані Хоскінс, агенткою, яку завербував Кінер, і лікаркою Джесікою Кендалл. І схоже, що тут вона вже вербує Кендалл переїхати з Манхеттена до Брукліна, розповідаючи, яке поселення міст вони побудували з Кінером та Парнелом. І це було одним з чинників пробачити Кінера, чого не може зробити Рой Бенітес. А другий – це Сара Моретті, один з персонажів доповнення «Битва за Бруклін». Як на мене, це слабкий сюжетний хід, але про це якось іншим разом. А от що зацікавило лікаря Кендалл, так це принтер Амхерста, про що Хоскінс нічого не знала. Якщо ви пройшли Бруклін, то вже в курсі ситуації. І це підводить нас до наступної розмови під назвою Амхерст між Тео Парнелом і Джесікою Кендалл. Її ціль – робити вакцину широкого спектру від усього. Бо цей доларовий грип або зелена отрута вже перестали діяти, але сам вчинок Амхерста довів, що можна таке зробити. І ще не один раз. І виявляється, що успішний проєкт по розробці був якраз від Кендалл. Її розробки були десь в Ан-Арбор, а потім вона гадала, що Соколова їх забрала та знищила. Але виходить, що ми врятували саме цю вакцину на Tidal Basin. І для виготовлення великої кількості вакцин немає ресурсів, щоб запустити масштабне виробництво. Взагалі про ці розробки вакцин є цілий цикл розмов зі спуску про заражених агентів на чолі з Донованом Товером. І ось нарешті найцікавіша розмова Черненко. Кендалл та Парнелл розмовляють про вченого, який допоміг Кінеру створити отруту Екліпс або затемнення. І тут різкий поворот сюжету. Насправді ціль Кінера була створити вакцину. Якщо я вірно пам'ятаю, то ще в першій частині дивізії ми намагались врятувати Черненка з московицького посольства, хоча прізвище в нього натякає, що він українець, але то таке. І тоді якраз Кінер його і захопив, бо ми не встигли відчинити двері. А також він мав ще й принтер Амхерста. Перед виходом доповнення Warlords of New York на острові Коні Айленд Кінер залишив Черненка чорним бівнем, бо він вже був йому не потрібен. Але ми його відбили, і виходить, він зараз десь знаходиться у нас, у дивізії. Потім ми побачили в Нью-Йорку, як Кінер збирав ресурси для виготовлення Екліпса, і як він діяв на людей, на самому початку в громадському центрі і в кінці на місії Касл Клінтон. А також він зарядив цей Екліпс в ракету, якою намагався запустити по Манхеттену або ще кудись. А сам Кінер нещодавно в розмовах казав агенту Хоскінс, що Екліпс – це його зброя проти мисливців. І виходить, що увесь цей час Джесіка Кендалл та Віталій Черненко розробляли вакцину, а ця отрута випадковість, хоча Кінер, отримавши такий результат, все ж вирішив застосувати Екліпс проти бійців джі ті еф або о те ге. А Джесіка Кендалл змушувала Тео Парнела позбавитись Черненка, бо вона не могла з ним працювати, так як він тестував цю отруту на людях. От Кінер таким чином його і позбавився. Ну і підсумовуючи, як казала про нього Мелані у першій розмові, Кінер сволота, але не злодій. Травмована людина, яка обрала руйнівний шлях, щоб стати героєм. Отже, розробники продовжують процес відбілювання Кінера.
Побачимо, куди нас це далі заведе. І досі я не розумію, де ж Бріджит Дуглас. Дуже сподіваюся, що підтвердиться теорія, що вона досі жива. А тепер про нове ехо у Брукліні. Я таки доробив досягнення і подивимося, що тут відбувалося.
Over there. There's a bar behind that building. Best whiskey sours in Manhattan. We take this city back, I'll buy you a drink. Sorry. I mean, when we take it back. Here it comes. The rest of us should be in this chopper. Can't believe it's finally happening.
Так, і цікаво, про кого вона казала. Я намагався розгледіти її обличчя, і я не бачу, що в неї тут була оця пов'язка на око. Тож, скоріше все, це події ще до запуску першої частини дивізії, до того, як активували другу хвилю агентів, тобто нас. І, мабуть, вона чекає звідти агентів першої хвилі? Схоже на це. І, мабуть, вони були в цьому гвинтокрилі, який підбитий. Не знаю, наскільки це важливо, але це виходить саме-саме початок гри. Бо потім вона нас вже перевозить туди, в Манхеттен, щоб ми допомагали навести там лад. І тоді її підбили, ну і нас з нею, і вона отримала пов'язку на око. От таке цікаве тут ехо. Ну а тепер переходимо до розвідки третього тижню. Нам треба допомогти поселенню Кампус забезпечити безпеку в Даунтаун Вест. Критично важливо підтримувати гарні відносини з нашими союзниками. І перше завдання: нам треба зменшити елітні сили ворогів, які присутні в Даунтаун Вест. І прогрес нуль з п'яти. Ну, підемо шукати еліту.
Stay the fuck away!
Detecting additional hostile contacts.
Dry! Gotta reload. It's over.
Так, і одразу виконав друге завдання. А друге завдання було виконати якусь активність Downtown West. І останнє завдання – встановити контроль над штаб-квартирою банку. Тобто нам треба пройти місію.
If you want to take down the network for good, you need Claire, the football, and the presidential clearance. You have those three things, you're golden.
We don't have any of those things.
You have the clearance.
I'm not the president.
You don't have to be the president, Manny.
How do you have presidential clearance without being the president?
Jesus, did you even ask Kelso what the Cassandra mission was before you let her go?
I thought it was waking you up.
I'm the key to the Black Tusk bunker, not the Ortiz Robotics Network. If they finished her mission and Alice is dead, she got him to transfer the clearance to her.
The watch? Faye's watch is the clearance.
Thank you for finally joining the conversation, Manny.
Kelso has it. She's gone. Said it wasn't safe here. Put a bigger target on her back and she needed to keep moving and stay dark to protect us.
I hope she told you that in a comms-free space.
She did. Insisted no tech, Wi-Fi killers, E M Ps. Didn't want to be recorded just in case.
Smart.
She's smart. Guess you can revoke a girl's C I A clearance, but you can't revoke her training.
Так, давайте розберемось. Наша ціль – вимкнути мережу чорних бівнів Diamond, щоб вимкнути або контролювати їх бункера. Для цього нам потрібен президентський допуск, Клер Ортіс, яка все це і створила, а також футбол. Клер Ортіс ще треба знайти. Ендрю Еліс передав Фей Лау свій допуск і тепер він у Келса. Допуск до чого і що за футбол? Раніше в розмові Кіннера та Дуглас про місію Фей Лау вони казали, що цей допуск передається членам державних установ. І після Еліса згадували якусь міністерку сільського господарства, але схоже, що вона не знадобилась. Хоча Соколова таки її вбила. Мабуть, вона вважає, що Еліс нічого не передавав Фей або нам, і ми його вбили, бо Фей про це казала, коли ми намагалися її наздогнати на місії табір Вайтоук. Отже, що таке футбол? А якраз так Бріджит Дуглас запропонувала назвати протокол Ковчег, за доступом до якого і пішла Фей до Ендрю Еліса. Я знайшов на вікі інформацію, що цей протокол потрібен для доступу до ядерної зброї. Десь я, мабуть, пропустив такий важливий нюанс, але тепер зрозуміло, чого за ним так женеться Наталя Соколова. І також стає зрозуміло, чого Ендрю Еліс віддав цей протокол Ковчег, допуск до нього, саме Фей Лау, коли вона йому розповіла, чого саме вона до нього прийшла. І, мабуть, із-за цього він пожертвував собою, дозволив Фей Лау себе вбити, щоб навіть його біометрія ніяким чином не допомогла Соколовій дістатися до ядерної зброї. Мабуть, якось доступ до цього протоколу дасть нам можливість проникнути у мережу бівнів. Поки не зовсім зрозуміло, як саме вони пов'язані, Ковчег та Даймонд. Ну, слідкуємо за сюжетом далі. Наступна наша ціль Вест-Енд. Ми повинні далі атакувати та перервати ворожі операції. І перше завдання якраз треба перешкодити ворожій активності в Вест-Енді. Прогрес нуль з двох. Тут у нас конвой, тут пропаганда, зробимо одночасно. І наступне завдання – знищити ворожих офіцерів в Вест-Енді. Треба п'ять штук. Ну, виконуємо ліквідації, це і міні-боси.
Target is nearby.
That's your target.
Hostile shock trap detected. Vital signs critical.
You got the target. Nice. Target neutralized. Good work. You got the target. Nice.
Три з п'яти готово. Треба ще одну.
That's another one down. Good job, Agent.
Agent is back on their feet. Under heavy...
І останнє завдання – захопити федеральний бункер. І проходимо місію Federal Emergency Bunker.
We need to find out what happened to the team that went to try to repair the main Shade node.
If you hadn't have shown up when you did, <clears throat> I'll head back as soon as the escort team arrives.
With the equipment Maya recovered, we can restore the Shade network across the entire country. I'll send a team to assist Maya and retrieve the fallen for a proper burial.
Johnson?
Did you know he was a hunter?
Yeah.
One of the things you were supposed to tell us but couldn't.
Yep.
We fucked up.
You can't beat yourself up about it. Johnson was a good guy. He had the wrong end of the stick, trusted the wrong people, but at his core, he thought he was doing the right thing. He's trustworthy and honest, so you want to believe he's making choices that are trustworthy and honest, and he isn't being manipulated. At the end of the day, everyone wants the same thing, a safe place to raise their family.
And now if we could just agree on what that looks like, we'd be golden.
We can't agree on whether or not we should be drinking cow's milk. How to keep our kids safe and healthy, that's a war no civilization has ever won.
Great.
Hit a nerve?
You know, it's just new dad stress I didn't know existed until right now.
Oh, shit. Congratulations, you excited?
Thanks. <laughs> Yeah, just nervous. It's the one job you really can't quit.
Ну, тут мало чого можна додати. Те, як Макманус засмічував мізки Джонсону, ми чули у сезоні Ляльководи, і підозри на нього були прямо з самого початку. Фінальна місія з ним найскладніша і дуже цікава, як на мене. Навіть Парнел на складності майстер не такий. Ну а місія сезону Тягар правди просто чотири з чотирма мисливцями. Так-то Джонсон цікавий персонаж, який дійсно вірив у свою місію по нагляду за іншими агентами і не був просто вбивцею Макмануса.
Послухайте його розмови, як він бажав з Келсо розібрати за її порушення. Якщо б ми заздалегідь дізнались від Шеффера, хто він насправді, можливо, вийшло б його переконати, що Макманус не той, кому можна довіряти, і все склалось би інакше. Ось такі розмови ми поки що маємо. Всі завдання та цілі на наступні тижні вже розписані у нас у Діскорді. Раніше важлива ціль начебто була на шостому, але зараз є інформація, що вони будуть на десятому та одинадцятому, тобто дві цілі. Скоро побачимо, як воно буде насправді. Ну а ви пишіть щось у коментарях і ставте якісь вподобайки. Посилання на Discord, як завжди, в описі під відео. Хай всім щастить і мирного неба!